Привіт! Аби ваші улюбленці були здоровими та активними, треба правильно за ними доглядати. І зараз я вам покажу та розкажу, як це зробити. Мені у цьому допоможуть мої чотирилапі друзі – це собака Фобос, мій кіт Зазу та кішка Фореста. І почнемо з правил харчування. На жаль, є такі господарі, які досі не знають і не розуміють, який корм піде тварині на користь, а який може йому серйозно нашкодити. Тож зараз я вам розкажу, на що звертати увагу і як обрати хорошу їжу для вашого улюбленця. Щодо придбання консерв для собак, то важливо знати, в ідеалі має бути сімдесят відсотків м'яса, двадцять п'ять відсотків овочів і фруктів. Це може бути морква, цукіні, гарбуз, яблуко, груша, ягоди і до п'яти відсотків злаків, булгур, кускус та манна каша. Звісно, ще мають бути вітаміни, мінерали та рибний жир. Погані консерви – це ті, які а, пишуть, що є якісь джерело м'яса, і це зазвичай малий процент м'яса. Або пишуть, що переважає кількість злаків, або ми не знаємо, з чого зроблена консерва на всі сто відсотків. Наприклад, ось ця – це погана консерва, тому що тут зроблено з джерела, з якогось там м'яса, і це п'ять відсотків. Це, це погано. Для собаки це має бути, бути вісімдесят відсотків м'яса. А ось, хоч, а ось, наприклад, є добра консерва, тому що, ще скажу, тому що ми знаємо, що це, що тут п'ятдесят відсотків говядини, двадцять п'ять відсотків води, вісімнадцять відсотків шинки, п'ять відсотків макарону, один відсоток мінералів та нуль цілих п'ять десятих відсотка масла.
Собі поцокай.
Тобто добра консерва має мати простий склад. Дієта котів трохи відрізняється від дієти собак. Для цих пухнастиків недопустимі додаткові продукти. Вони повинні їсти тільки м'ясо і нічого іншого до складу входити не має. В ідеалі повинно бути вісімдесят відсотків чистого м'яса, двадцять відсотків нутрощів, плюс рибний жир та вітаміни з мінералами. Що таке філітовка? Філітовка – це така різновидність корма для котів. Вона зазвичай в таких малих, малих порціях та зазвичай подається як нагорода, або коли ви переводите свою кішку на інший корм, то щоб їй підсластити цей корм, щоб він їй сподобався, то додають таку філітовку. Ніколи не переводьте свого кота на філітовку, тому що вона не має ані вітамінів, ані мінералів, та зазвичай кішки від таких філітовок залишаються, узалежнюються. Тому не переборщіть.
Якщо маєте багато вільного часу, можете зробити корм самі за дієтою БАРФ. Зазвичай це м'ясо та його нутрощі, які ви самі зважуєте, міксуєте та додаєте вітаміни та мінерали. Звичайно, для собак можна додати кашу та овочі з фруктами, але до каші не можна додавати сіль та перець, а подавати тварині тільки коли охолоне до кімнатної температури. Шлунок же котів не засвоює злаки, тому пам'ятайте, що крім м'яса нічого додавати не можна. Увагу заслуговує і вибір спеціального посуду для тварин, адже правильно підібране блюдо може запобігти не тільки переїданню, але навіть алергії. Часто собаки та коти під'їдають з тарілок одне одного і можуть спожити продукт, який спровокує алергічну реакцію. Запобігти цьому вам допоможе ось така автоматична тарілка. Вона індивідуальна і відкривається лише тоді, коли до неї підходить саме її пухнастий власник. І якщо ваш улюбленець захоче поласувати забороненим смаколиком з чужої тарілки, у нього нічого не вийде, бо вона просто не відкриється. Дуже часто власники собак або котів зіштовхуються з такою проблемою переїдання, коли собака або кіт ем, відразу після подачі їжі її швидко з'їдає, а пізніше може відразу вирвати цю їжу. Для цього придумали ось такі миски з перешкодами. Така миска уповільнює процес споживання їжі. Домашній улюбленець насичується поступово і залишає частину порції на потім, а ви можете забути про прибирання в домі. Після прийому їжі кіт, як і кожна людина, потребує гігієни своєї ротової порожнини. Чистити зуби треба щоденно, раз у день. Для чого це потрібно, зараз поясню. У будь-якої тварини може з'явитись зубний камінь. Якщо його не прибрати, він атакує зуб глибше. В результаті проникає до ясен, відсуває їх, викликає там гниття аж до втрати зуба. Тепер ви знаєте, чому треба чистити зуби своїм пухнастикам, особливо породистим кішкам і собакам.
Що? Не чув такого.
А зараз я вам покажу, як це зробити. Маю кота. Завжди я беру таку синеньку пляшечку, і є дуже багато способів, як можна почистити зуби. Є така щотка з двома голівками, але вона більше підходить, наприклад, собакам. Вони мають трошки більше зуби, але я своїм котам чищу зуби ватною паличкою. І зараз вам... О, привіт!
І зараз, і зараз вам покажу, е, як чистити зуби. Він дуже любить ватні палички <laughs> їсти. Зараз вам покажу, як чистити зуби. Тобто, е, виста-, вистачить, е, тільки одна або дві каплі на одну ват-, ватну паличку. Відкриваємо рота. Дуже важно, е, дуже важно теж чистити клики, тому що тут теж зберігається зубний камінь. Ну от і все, ми закінчили. І важливо для свого улюбленця після, е, чистки зубів дати нагороду. Ось для тебе. Власники, які мають, е, котів або собак з довгою шерстю, а, дуже часто з-, зіштовхуються з такою проблемою, що канапи або килими, або фотелі, е, з шерстю і не знаєте, не маєте, наприклад, поняття, як це можна вичистити. У цьому вам допоможе ось така щітка. Вона ось так висовується. Ось вона. Тобто, як це робиться? Ось так проводиться по всьому, по всій про-, поверхності, яка вас цікавить, цією щіткою. Ось, я маю трошки, е, шерсті. Як її вичистити, як зробити так, щоб вона була чиста? Просто всовуєте сюди, висовуєте, і вона вже чистенька. Е, дуже раджу її купити, тому що вона допомагає, дійсно допомагає утримувати чистоту в домі. О.
Та це ж не моє.
Часто котики після того, як зробили свої котячі справи в лотку, розкидають наповнювач довкола. Аби запобігти цій проблемі, я придбала ось такий спеціальний гаджет. Це лоток з високими стінками. Вони утримують наповнювач всередині і запобігають засміченню вашої оселі. А ще є такий карімат. Вона й-, е, він є різних розмірів. А це, е, з-, холодний карімат, якщо можна так сказати. А, тобто, якщо літом дуже велика спека і собаці або коту дуже жарко, вона може лягти на цей карімат, і їй не буде вже так жарко, тому що вона віддає одразу холод. Ось так. Фобос.
Що?
Хочеш лягти?
Ні.
Він не хоче лягти.
Від тебе смердить котами.
Щодо гри, тут все залежить від вашого улюбленця і що йому подобається. Наприклад, моєму молодшому коту подобається гратися в принципі всім, і на подив він любить хлюпатися у воді. А старшенька любить тільки паличку з пір'ячками, це її улюблена іграшка, і вона часто мені її приносить. Пішли, зразу. Важливо розуміти, що тварини – це не іграшки, як кожна тварина, як і мале дитя, потребує дуже багато вашої уваги. Наприклад, з кішками треба гратися не десять хвилин, а десь приблизно годину. І цю годину готуйтеся провести дуже активно. Наприклад, мій кіт не дає мені ловити гав. Він бігає, стрибає і полює на пташок. Полювання на голубя. Може, сьогодні приготую голубятину на вечерю. Не вдалося. Не буде вечері. Аби мій кіт не сумував, коли мене немає вдома, я придбала для нього триметрову кіхтиточку. Собаки потребують не менше уваги, ніж коти, а навіть більше, тому що собаку треба дійсно вигуляти, щоб вона вимучилась та вибігалась. І це не десять хвилин, а собака має гуляти десь приблизно дві години на добу. Та якщо ви хочете порадувати свою собаку якоюсь іграшкою, то можете прийти у магазин, і там є дуже великий вибір, а ваша собака буде щасливою.
М'ясо, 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 моє м'ясо, м'ясо.
Фобос, як, яку ти хочеш іграшку?
М? М'ясо?
М? Таку?
Ні, але б від шинки я б не відмовився.
Діти.
Пф, діти.
Фобос.
А?
Така? Тобі сподобається? Ну, добре.
Ні, бо це не м'ясо.
Пішли.
Ах.
Якщо ж у вас не завжди є час гуляти з собакою десь годину, тоді іноді її можна втомити інтелектуальними іграми. Наприклад, є такі каремати для пошуку смаколиків. Собака буде зайнята близько двадцяти хвилин, а втомиться як від двогодинної прогулянки, але не завжди прибігайте до такого способу. Ну все, тепер ми з вами стали більш свідомими господарями наших домашніх улюбленців. Але пам'ятайте, що тварини залежать тільки від вас. А з вами була Маргарита Макар, і побачимося з вами наступного тижня у нашій постійній рубриці «Правила адаптації».
Не чіпай, бо цапну.